Ремонт доріг у Житомирі розпочали ще у квітні. Хоча на вулиці прохолодно, комунальники продовжують роботу.
Ще заплановано близько десяти об'єктів відремонтувати. Зараз тривають роботи на вулиці Університетській, Косенка. Маємо спуститись вниз до вулиці професора Кравченка, там аварійність велика. Ну і ще такі вулиці, як Київська, Бориса Тена, Слобідська, що попереду. Площа Перемоги, так.
Цьогоріч вдалося відремонтувати більше, ніж планували.
Ну, заплановано було зробити, відремонтувати п'ятдесят тисяч квадратних метрів покриття. Погода дозволила, під час закупівель відбулася там економія і зробили вже більше ніж шістдесят тисяч метрів квадратних.
У дві тисячі двадцять четвертому році на утримання доріг з міського бюджету виділили п'ятдесят чотири мільйони гривень. Порівняно з минулим, за словами заступника начальника ка пе О Аш, цього разу не вдалося закрити усі потреби міста.
В минулому році було багато коштів передбачено на роботи сторонніми організаціями, були підрядники, і тому обсяги були значно більші. В цьому році працюємо самостійно, підрядників не залучаємо. Ну, відповідно, виконується, напевно, відсотків п'ятнадцять від реальної потреби ремонту в місті.
Комунальники також вже нанесли на дорогах десять тисяч квадратних метрів дорожньої розмітки. Залишилося лише декілька пішохідних переходів.
Ну, це була фарба і був, залучали підрядника, наносив розмітку пластиком на вулиці Шевченка. Два квартали, да, від Вітрука до Східної нанесено пластиком.
До зими вже також готуються.
Виготовляємо піщано-соляну суміш, зараз роботи тривають, до кінця жовтня місяця, я думаю, вже все буде готово. Ну, передбачено також і чистому вигляді сіль, і протижеледні матеріали для посипку, обробки тротуарів, також все це є.
Зазвичай ремонтні роботи тривають до середини листопада. Проте, якщо погодні умови будуть сприятливими, їх продовжать до грудня. Вікторія Кутунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. В умовах повномасштабного вторгнення українці ще більше усвідомили значення рідної мови. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року в Україні проводять моніторинг щодо забезпечення функціонування державної мови в освітньому процесі.
Метою, звичайно, визначити дотримання мовного законодавства в сфері освіти, в закладах освіти під час використання на заняттях в формальному спілкуванні, в неформальному спілкуванні.
За словами фахівця, за результатами перевірки найкращі показники зафіксували у західних областях та на Житомирщині.
Великим позитивом було те, що На сьогоднішній день суттєві зміни відбулись саме коли освітяни і батьки, і діти, учасники освітнього процесу користуються технологіями інтернет, коли соціальними мережами. На сьогоднішній день вже і діти, і батьки, і вчителі віддають набагато більше переваги саме україномовному контенту.
Проте під час моніторингу побачили і негативні результати.
Після двадцять другого року більшість було використання української мови на неформальному спілкуванні. На сьогоднішній день, якщо брати нашу область, є певний вже відкат до показників до повномасштабного вторгнення.
Також разом із профільним уповноваженим Житомирської О В А та міською радою вже обговорили шляхи реалізації програм для захисту державної мови.
Якщо вересень був теплим і більше нагадував літній місяць, то жовтень з першого дня приніс осінню погоду. Синоптики прогнозують, найближчими днями тільки холоднішатиме.
Ну, най-, найближчі три дні на території Житомирщини буде циклонічний характер погоди. Проходитимуть періодично атмосферні фронти, які зумовлять нам дощову погоду. І температура трішки знизиться.
четвертого жовтня на території Житомирщини очікується плюс вісім, плюс десять градусів за Цельсієм. Вдень від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти.
На більшій частині області невеликий місцями помірний короткочасний дощ. У Житомирі буде без опадів. А вдень уже на всій території короткочасний дощ, вдень, можливо, навіть буде гроза. Вітер буде південно-східний з переходом на північно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
п'ятого жовтня через територію нашої області пройде ще один атмосферний фронт, який знову принесе дощі.
Температура протягом доби буде всього десять-п'ятнадцять градусів. Вітер буде північно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду.
У неділю на Житомирщину прийде циклон, що утворюється над Середземним морем, тож погода знову буде дощовою, а стовпчик термометру опуститься ще нижче.
Вночі ем, помірний місцями значний дощ, а вдень по всій території значні дощі. Вітер буде північно-східний з переходом на північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, і температура повітря триматиметься протягом доби десять-п'ятнадцять градусів.
Стабілізується погода на початку наступного тижня, коли циклон рухатиметься на північний схід. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Осінні дні принесли у місто дощі та сприятливу погоду для сезону грибів. Давайте запитаємо житомирян, чи полюбляють вони ходити в ліс або купують їх на ринках. А як давно ви збирали гриби?
Ой, давно не збирали.
Не грибники і не збираю.
Гриби?
Да.
Чи собирав?
Да.
<laughs> Я любитель грибів.
То ніколи не збирав гриби.
Ну, ходив колись. <laughs> Якщо б дощ, дощ пройшов, то були, були гриби, а як нема дощу, нема грибів.
По гриби?
В прошлому році ходили.
Які любите гриби?
Білі. Я ніякі, геть я не буду нічого. Білі.
Не боїтеся купляти їх на ринку?
Я не купую на ринку, я з Карпат привозять.
Ну, які, які є, такі збираю.
Ну, всякі маслята, білі, краснючки, бабочки.
Білі, опята.
Я не люблю гриби.
А ви любите гриби?
Ну, в основному, э, я по белые только хожу, собираю, я те остальные не знаю, только то, что знаю.
Ми взагалі не збираємо, не їмо гриби.
Ой, я вже, знаєте, забула, коли я й ходила.
Ви купуєте їх в магазинах?
І не купую.
Білі, і польські вирвав, і, і лисички такі, і, і сироїжки.
Крім того, забезпечено надходжень дванадцять мільярдів гривень єдиного соціального внеску. До державного бюджету платники сплатили одинадцять цілих чотири десятих мільярди гривень податків і зборів, що перевищує на одну цілу два десятих мільярда гривень або на дванадцять відсотків надходження аналогічного періоду минулого року. Це становить понад шістдесят відсотків загальної суми сплачених податків і включає в себе податок на доходи фізичних осіб, військовий збір, податок на додану вартість, податок на прибуток підприємств, рентну плат-, рентні платежі тощо. Надходження податку та збору на доходи з фізичних осіб склав вісім мільярдів гривень або сімдесят відсотків надходжень до державного бюджету. Податок на додану вартість – дві цілих три десятих мільярди гривень, податок на прибуток підприємств – шістсот сімдесят дев'ять, шістсот сімдесят мільйонів гривень, рентні платежі – двісті п'ятнадцять цілих вісім десятих мільйонів гривень. Надзвичайно вагомим, вагомим завжди був і є внесок платників податкової служби у наповнення місцевих бюджетів, до яких протягом трьох кварталів цього року платники податків перерахували сім цілих шість десятих мільярдів гривень податків і зборів, що становить майже сорок відсотків у загальній сумі надходжень та більше на одну цілу дві десятих мільярди гривень або вісімнадцять відсотків надходжень аналогічного періоду минулого року. З цієї суми п'ять мільярдів гривень склали надходження податку на доходи з фізичних осіб або шістдесят п'ять відсотків надходжень до місцевого бюджету. Платники спрощеної системи оподаткування сплатили одну цілу три десятих мільярди гривень єдиного податку, з яких фізичними особами сплачено понад мільярд гривень, юридичними особами третьої групи майже сто двадцять два мільйони гривень та сільськогосподарськими виробниками четвертої групи сто п'ять цілих сім десятих мільйони гривень. Податку на майно сплачено вісімсот сімдесят цілих шість десятих мільйони гривень, з яких земельного податку та орендної плати шістсот вісімдесят два мільйони гривень, податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень, транспортного податку два з половиною мільйони гривень. Що ж стосується єдиного соціального внеску, то сплата за цим платежем за січень-вересень поточного року становить дванадцять мільярдів та зросла на вісімсот тридцять мільйонів гривень або на сім цілих чотири десятих відсотків. Зокрема, у вересні цього року сплачено півтора мільярди гривень єдиного соціального внеску.
Окремо хочу зазначити, що до тридцять першого грудня поточного року платники податків ще мають право на отримання податкової знижки за понесені втрати у дві тисячі двадцять третьому році. Так, за січень-вересень поточного року правом на податкову знижку скористалися вже три тисячі п'ятсот вісімдесят шість громадян. В результаті проведених розрахунків претендентам на отримання податкової знижки повернуто майже тринадцять мільйонів гривень податку на доходи з фізичних осіб. На сьогодні в Головному управлінні Д П С у Житомирській області активно ведеться робота щодо скорочення податкового боргу та вдосконалення умов для добровільної сплати податків. Так, з початку року платниками самостійно погашено податкового боргу до бюджетів ус-, усіх рівнів у сумі сто чотири цілих вісім десятих мільйона гривень та заборгованості з єдиного соціального внеску у сумі п'ятдесят чотири цілих сім десятих мільйони гривень. Крім того, на обліку Головному управлінні Д П С у Житомирської області рахується майже двадцять дві тисячі боржників, що мають суму боргу до три тисячі шістдесят гривень. Загальна сума заборгованості по таких платниках складає десять цілих дев'ять десятих мільйонів гривень. Варто зазначити, що згідно з нормами статті п'ятдесят дев'ять Податкового кодексу України податкова вимога наси-, надсилається тільки на суму боргу, що перевищує сто вісімдесят неоподаткованих мінімум доходів громадян. На сьогодні це три тисячі шістдесят гривень. Тож, у випадку, коли податковий борг менше зазначеної суми, то податкова вимога платнику не надсилається, а тому платники із сумами боргу до три тисячі шістдесят гривень, які не отримали податкової вимоги, можуть навіть і не знати про його наявність та накопичувати борг за рахунок штрафних санкцій, які застосовуються за несвоєчасну сплату податків. Тому, щоб не відчувати дієвість на собі заходів стягнення, вжиття яких передбачено законодавчими актами, закликаємо платників області самостійно стежити за наявністю чи відсутністю боргу та своєчасно сплачувати визначені суми податкових зобов'язань. Інформацію про стан розрахунків з бюджету можна отримати в електронному кабінеті, додатку «Моя податкова» або відвідати будь-який центр обслуговування платників державних податкових інспекцій для проведення звірки.